Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер Google for Education. І сьогодні я розповім вам, як покроково створити форму з тестом. Для початку нагадаю, що за значком з літерою I, який ви знайдете у цьому відео, вас традиційно чекає віртуальний подарунок. А ще дочекайтеся описів, як налаштувати для форми режими оцінювання з метою контролю та навчання. Отже, перейдемо до організації тестування. Алгоритм дій насправді доволі простий. Спочатку для підготовлених запитань слід створити Google форму, увімкнути режим оцінювання та для кожного запитання налаштувати ключі з правильними відповідями. Відкрийте сторінку forms.google.com, створіть нову форму, додайте назву, заголовок та запитання з варіантами відповідей. Більш детально ці дії описані у попередньому відео. Google форми, налаштування форми з опитуванням. Шукайте посилання у картці до цього відео. Праворуч угорі знайдіть значок з літерою I. Коли форма буде готова, у верхній частині сторінки натисніть «Налаштування» та увімкніть оцінки. Далі поверніться до сторінки «Запитання». Для кожного запитання визначте правильні відповіді та кількість балів за успішний результат. Для цього натисніть на запитання, ліворуч унизу активуйте посилання «Ключ опитування». Зазначте кількість балів у разі правильної відповіді. Позначте правильні відповіді відповідними позначками. Для завершення налаштування натисніть «Готово». Тепер повторіть все те ж саме для кожного запитання. Загальну кількість балів ви будете бачити у правому верхньому куті сторінки з запитаннями. Зауважте, що для різних типів запитань передбачено різні ключі. Наприклад, для запитань з варіантами відповідей та прапорці достатньо поставити позначки біля правильних відповідей. Робити це слід після введення кількості балів за запитання. А от для запитань з короткими відповідями є можливість додати різні варіанти правильної відповіді, перевірку та публікацію відгуку. Якщо ж ви налаштовуєте запитання типу таблиця з варіантами відповідей чи сітки прапорців, тоді в ключі опитування потрібно в кожному рядку додати не лише позначки правильного зіставлення об'єктів, а й кількість балів порядково. А ще ми маємо для вас родзинку. Для швидкого створення форми з тестом є унікальне коротке посилання. Тож, якщо вам потрібен новий шаблон із увімкненою оцінкою, просто наберіть в адресному рядку браузера /createaquiz і новий файл форми з активним оцінюванням буде створено на вашому диску. Тепер розглянемо особливості налаштувань форми з тестом для організації навчання та контролю. У випадку використання форми з навчальною метою важливо не тільки дати можливість учням розібратися з різними ситуаціями, задачами чи завданнями, а й повідомити правильні відповіді. Тоді учень спочатку складає тест, далі отримує набір правильних відповідей та аналізує власні помилки. І уже при повторному складанні вдосконалює свій результат, а значить, вивчає матеріал. Щоб організувати надсилання відповідей та необмежену кількість спроб при роботі з тестом, змініть відповідні параметри в розділах виставлення оцінок та відповіді налаштування форми. Для цього натисніть у верхній частині форми «Налаштування». У розділі «Виставлення оцінок» активуйте перемикачі «Незараховані відповіді», «Правильні відповіді» та кількість балів. У розділі «Відповіді» для параметрів «Збирати електронні адреси» оберіть «Підтверджено», а для «Надсилати користувачам копії їхніх відповідей» оберіть «Завжди». Тепер перейдемо до наступного виду діяльності – це організація тесту з метою контролю. Важливо пам'ятати, що для такого тесту потрібна ідентифікація учнів. Для цього на сторінці запитань треба передбачити, щоб на початку роботи респонденти додавали власне прізвище та ім'я чи обирали зі списку. Зауважте, що в кожному запитанні можна додатково увімкнути перемішування варіантів відповідей для різних респондентів. За такої потреби просто натисніть на кнопку з трьома крапками праворуч унизу запитання та оберіть зі списку «Перемішати варіанти». Особливість роботи з метою контролю в тому, що тут існують деякі обмеження. А саме, лише одна спроба, запитання для різних учнів за порядком перемішані та час на складання обмежений. Для застосування таких параметрів на сторінці налаштування потрібно внести наступні зміни. Перше. У розділі «Виставлення оцінок» залиште активним тільки перемикач «Кількість балів». Інші вимкніть. Друге. У розділі «Відповіді» увімкніть обмеження до однієї відповіді. Третє. У розділі «Презентація» активуйте перемикач «Перемішати відповіді». Якщо ж ви працюєте в синхронному режимі, то аби обмежити складання тесту за часом, просто відкрийте сторінку відповіді конструктора форми і вимкніть перемикач «Приймати відповіді». Так, після спливання часу ви самостійно контролюватимете, активна форма чи ні.
У разі асинхронної роботи для обмеження часу на складання тесту використайте одне з доповнень до форм. Для цього натисніть праворуч угорі конструктора форми на кнопку з трьома крапками «Більше». Оберіть пункт «Завантажити доповнення». За запитом Time у бібліотеці Google Workspace Marketplace знайдіть, встановіть та використайте відповідний додаток. Після здійснення потрібних налаштувань залишається лише передати форму респондентам. Праворуч угорі форми натисніть «Надіслати» та оберіть актуальний спосіб. Як тільки учні виконали роботу, скористайтеся сторінкою відповіді для аналізу результатів. Тут ви бачитимете статистику та зможете опрацювати кожен набір відповідей індивідуально. А за потреби додати відгуки, надіслати оцінки чи видрукувати відповіді. На цьому все. У наступних відео запрошуємо разом з нами опрацювати особливості організації автоматичного імпорту оцінок з Google Форми до Google класу в системі Google Workspace for Education. Чекайте на платформі «Навчайте, де б ви не були».